Погляньте, як навколо все красиво. Змінився і садочок, луг. Летить і летить біле диво. Все стало чарівним навкруг.
І вічка вже льодом покрились, у зайчика шубка нова. Чому все довкола змінилось? Тому що настала зима. Люба зимонька зима, в гості до нас прийшла, притрусила все сніжком, біле-біленьком склом. Луна слом'янець наша і сповнила дівка, зима веселий шоколад. Зимі співає дітвора. Знов прийшла до нас зима, сніг на землю стелиться, зустрічає дітвора зимоньку метелицю. Білий сніг, білий сніг, на порозі новий рік. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, здравствуй, зимонька зима. Ось ялиночка стоїть, дітка посміхається, вогниками мерещить, свято починається. Білий сніг, білий сніг, на порозі новий рік. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, здравствуй, зимонька зима. Зимонька прийшов, падають сніжиночки, веселиться наш садок, тут біля ялиночки. Білий сніг, білий сніг, на порозі новий рік. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, здравствуй, зимонька зима.
Є один день зелень, а хвилинка поспішає хвилинка, або зайчика скоро годинка.
Як стрілочка в годиннику крутнеться, то чарівна казка розпочнеться. Стрілочка крутись, сніжна казочка почнись.
Сніжинки бараринки, злітайтесь до ялинки, будемо разом співати, у таночок танцювати.
Побігли, сніжиночки, побігли. Дівчатка, на місця. Дівчатка, стали так, як стояли. Всі взяли?
Ой,
Приготувались.
Дуже гарно. Молодці, давайте на місце. Молодці.
Aujourd'hui, c'est le bal des gens bien. De vous êtes jolie. Pas question de penser en folie. Les folies sont affaire de rien. On n'oublie pas les belles manières. On demande au papa s'il permet. Et comme il se méfie des gourmets, vous permettez que j'emprunte votre fille. Et bien qu'il me sourit, je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez, monsieur, nous promettons d'être sages, quand vous l'étiez à notre âge, juste avant le mariage. Que l'amour dans nos mains qui s'étreignent, que l'élan vers ton cœur dans le mien. Le regard des parents s'il retient, n'avait pas la tendresse au lendemain. Vous permettez, monsieur, que j'emprunte votre fille, et bien qu'il me sourie, je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez.
А чего, губки красные, ручки синие, да ножки синие. Вы спросите, почему я с него? Почему? А я ж влюбилась и идти не могу. Я ведь только с мороза вянет майская роза. Кто согреет, не знаю. Без любви замерзаю, без тебя. Я ведь только с мороза вянет майская роза. Кто согреет, не знаю.
Без любви замерзаю. А чего слезки капают, ой, как капают, горько капают. Вы спросите, почему я помятая? Виноватая, я виноватая. Я ведь только с мороза, вянет майская роза. Кто согреет, не знаю. Без любви замерзаю, без тебя. Я ведь только с мороза, вянет майская роза. Кто согреет, не знаю. Без любви замерзаю. Я ведь только с мороза, вянет майская роза. Кто согреет, не знаю. Без любви замерзаю, без тебя. Я ведь только с мороза, вянет майская роза. Кто согреет, я не знаю. Без любви замерзаю. Мы все майские розы, мы все только с морозу. Кто согреет нас, не знаем. Без любви замерзаем, без любви. Мы все майские розы, мы все только с морозу. Кто согреет нас, не знаем. Без любви замерзаем.
Ми сідні красуні, чарівні вродливі, ми скажемо прямо краси наші сили. Ми любимо луку, сербет, наш язик складає плед. Найчарівніша нас рода, із далекого ми сходу вміємо причарувати і таночок танцювати. Рубки вгору, рубки вниз, ось як гарно подивись, ще прикраси нас такі, і блискучі, і легкі.
Молодці, отакі у
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
He came to town like a meeting storm. He rolled through the fields, so handsome and strong. His eyes was too sunny above the sky, but all his trouble was having some fun.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
He brought disaster wherever he went.
Діти, ви чуєте? Вітер. Вітер.
А ты такой красивый с бородой, твои попала сети.
Мороз прийшов.
Здравствуйте, малята.
Доброго дня! Добрий день, дідусь. Стільчик тобі, будь ласка. Якщо ти втомився, якщо тобі важко.
Дякую. Вітаю вас всіх із новим святом. Бажаю щастя і здоров'я. Любі друзі, любі діти. Час же Новий рік зустріти. До ялинки підійдемо, Новий рік вже зустрічаємо. Ой, а що ж це наша ялинка не світиться, а?
Справді, дідусь, діти, подивіться, ліхтарики не горять на нашій ялинці.
А, немає. Що ж це не... Ну нічого, малята, я вам допоможу.
Мабуть.
Чарівне слово я скажу. Чари-бари, бари брись, ти, ялинко, засвітись.
Засвітилась ялинка, діти? Ні, дідусь, не помагає. Ще давай спробуй один.
А ну, чари-бари, бари брись, ти, ялинко, засвітись. Ой.
Раз, два, три, ялинку, світи.
Ой, яка ж вередлива ялиночка.
Дідусь, мабуть, вона хоче пити. Може, я їй підлью ялиночку.
Та ну.
Давайте я їй полю водичкою, дітки.
Ну, може, досить поливати? Вона мені від сирості пліснява може вирости.
Ой, яка ж вередлива. А можливо, потрібно їй гілочки просушити? А, дітки?
Давайте подмухаємо.
Давайте ми подмухаємо на ялинку.
Давайте подмухаємо на ялинку, висушимо гілочки.
Ну.
Дуємо, давайте дмухаємо.
Ой, як холодно! Який сквозняк! Здається, я захворіла.
Вихід є тільки такий. Треба, щоб усі батьки, що зібрались тут у залі, гарну пісню заспівали. Пісня не складна, легенька. Ну ж бо заспіваємо веселенько.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.
Час прийшов усім малятам хороводи поплясати. Гарну пісню заспівайте, до ялинки підходьте.
Давайте, я піду.
Гарну.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to set me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to set me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still Catch my eye, tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.